Петро, ви чуєте мене? Це Христина Бондаренко.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, розкажіть, на жаль, у нас немає можливості з вами зв'язатися скайпом, щоб ви показали, як виглядає нині Крим.
Так, доброго дня.
Ми бачимо ваші фотографії, телефоном будемо говорити. Але дуже хотілося б, щоб ви, бодай, телефоном змогли передати оті емоції, ну, і ту атмосферу, яку ви побачили у Криму зараз.
Ну, так, звісно, Крим помінявся з того моменту, коли я тут останній раз був, тому що останній раз був тут під час референдуму. Е, Крим, ну, по-перше, це зрозуміло, так що не видно ж такої ейфорії, яка була тут раніше. Хоча це зовсім не означає, що тут якби щось помінялося якби в головах людей більше. Тобто тут більше, звичайно, вона далі за Росію. Ці люди просто тепер, наскільки я, я зміг порозмовляти два дні, вони мені кажуть, там, можливо, треба ще трошки почекати, щоб тут стало, стало краще. Ми сподівалися спочатку, що тут буде швидше. Ну, треба ще чекати. Тобто тут, а тут справді є реальні проблеми. Реальні проблеми, такі як тепер, наприклад, немає світла в центрі міста. Тобто це, це як я, наскільки мені відомо, це явище достатньо часу.
Угу.
Тут є проблема для молодих людей, наприклад, які вже мали досвід ну, перебування поза самим Кримом раніше, тобто вони їздили і за кордон, і для них, наприклад, дуже важка є ситуація, коли вони не можуть просто, просто в своєму звичайному житті користуватися, наприклад, картками кредитними. Тобто тут є проблема, наприклад, тим, щоб заплатити в більшості магазинів, більшість магазинів просто не приймає кредитних карток.
Угу.
Тут є, звичайно, проблема з обмеженою кількістю продуктів в магазинах. Я вчора заходив в магазин української мережі «Сільпо». Звичайно, все є, але вибір є дуже малий. Тобто я думаю, що на такій побут, на побутовому рівні тут є достатньо багато, багато проблем. З другого боку, наскільки мені тут розповідали, так, звичайно, виграші ті, які працювали раніше в бюджетній сфері, їм підвищили зарплату. Тобто вони достатньо комфортно якби тут себе почувають тепер.
Так, так. Петро, скажіть, я насправді так через слово чую вас, але я дуже сподіваюся, що наші глядачі дуже добре вас чують. Ми, нас, ми просто тут із паном Чубаровим говорили про те, що нині у Криму от відбувається таке придушення, так, людей на те, щоб вони виходили з якимись своїми акціями, те, щоб вони висловлювали якийсь спротив. Як ви відчуваєте по настроях? По-перше, наскільки незадоволені люди усім тим, що відбувається? Ми, ви говорили про те, що там є порожні магазини, так? І наскільки люди готові вийти і заявити оцей свій протест, і наскільки вони залякані нині там?
Я думаю, що тут ніхто не буде виходити, тобто я маю на увазі якісь масштабні протести. По-перше, ми, ми, ми розуміємо, що тут діє вже законодавство Росії.
Угу.
Тобто, наскільки мені відомо, більше трьох це вже якби вважається, ну, можна вважати як нелегальний мітинг. Тут, тут люди, да, вони, вони трошки розчаровані. Так, це реально. Я, ну, я кажу про тих, які раніше кричали «Крим наш».
Угу.
Вони розчаровані, але вони в таких розмовах з ними, вони кажуть, мені казали про те, ну, нам треба, можливо, ще почекати, ми ще віримо, що все поміняється на краще. Звісно, ці молоді люди, які тут, а такі багато які залишилися, які зовсім не кричали, не мітингували за Росію в Криму, не ходили на референдум, то, звісно, їм тут, їм тут дуже важко. Вони справді тепер ті, ті, які ще залишилися, вони думають про те, що, що далі їм робити просто. Тобто багато з них ще немає оформлених російських документів. Це, це величезна проблема також, якби тут з працевлаштуванням хоча б. Ну, це, а як я розумію, з нового року тут взагалі буде, то завершиться цей перехідний період, я думаю, що тут буде набагато важче тим, які ну, не зовсім якби підтримують те, що тут відбулося після референдуму.
Наскільки люди бояться зими? Ну, тобто там дуже багато розмов про те, що буде зима і Крим опиниться у скруті із електроенергією. Так само ми розуміємо, що Керченська протока, тобто там Керченська переправа, там є дуже великі проблеми із вантажем, який там застрягає. Наскільки люди бояться у тієї ситуації, яка може трапитися взимку?
Ну, так, звісно, тут бояться, тому що ну, але, то виключення світла, воно достатньо часто, як я розумію. Тобто, звісно, є величезні проблеми, власне, з Керчем. І тут якби навіть не йдеться не тільки про зиму, але багато хто вважає, що з тих, які, власне, трошки більше думають, може, вони вважають, що да, це величезна проблема в тому, що Крим насправді є ізольований, насправді Крим щось більше на, напоминає остров, а не півострів. Тобто, да, вони, вони відчувають цю ізоляцію. Тобто, мені здається, що, наскільки я розмовляв також тут з представниками малого, малого бізнесу, в них, наприклад, сильно вдарило те, що відбулося в останніх місяцях. Тут важко працювати, то, по-перше, якби зрозуміло, що санкції, вони дійсно якби вдарили по, по Росії, а тим самим по Криму. Тобто тут ніхто не сподівається на тих, які думають, що там ніхто не сподівається найближчим часом на якісь західні інвестиції. Тут дуже важко працювати, власне, з західними партнерами. Тобто, в принципі, це, це фактично неможливо. Тут навіть такі проблеми, як просто мало банків, ті банки, українські банки, вони залишили, залишили, звісно, Крим, а не надійшли інші великі. Тобто тут є присутні тільки якісь невідомі російські банки, а це також, це також виникає проблеми.
Знову ж таки, через поганий зв'язок я не почула відповідь, або чи говорили ви про те, як відреагував Крим на падіння рубля, тому що ми бачили відео, коли люди там стояли у чергах, і навіть дехто з них говорив, що вони хочуть купити гривню. Знову ж таки, якщо ви говорили про це, то, можливо, повторіть, тому що наполягаю на тому, що зв'язок тут у студії дуже поганий. Я вас погано насправді чую.
Ну так, на жаль, зв'язок справді поганий. Так, звісно, це падіння, падіння рубля тут було шоком і, і, і тут також, ну, зрештою, так само, як в Україні, важко, майже неможливо купити долар чи євро в банках.
Угу.
Тут, тут люди просто намагалися, наскільки мені відомо, також купувати просто якусь техніку, щоб просто ці гроші не пропали. Тут кожного дня кожен слідкує за курсом рубля. І це є, це є, звичайно, це проблемою.
Ну і останнє запитання про українців, які відмовилися від російського громадянства, тому що ми неодноразово піднімали цю тему Криму тут, зокрема, і в студії. І от е, ті, хто там лишилися вірними, так би мовити, Україні, вони говорили, що вони не відчувають підтримку держави. Е, наскільки зараз вони відчувають чи не відчувають підтримку України з материкової України у них там, е, в окупованому Криму? Я говорю саме про українців, які відмовилися від російських паспортів.
Ну, мені здається, що, по-перше, тут було важко відчувати цю підтримку, тому що, ну, Україна е, жодним чином не є присутня на півострові, тобто її тут вже немає. Тут справді йде такий процес деукраїнізації Криму. В понеділок з научної бібліотеки, я вже точно не пам'ятаю її повної назви, в Симферополі зняли, зняли і на, на цю, цю частину назви, де було ім'я Івана Франко. Тобто це, це ще назва, яка була з радянських часу. Тут справді якби видно намагання влади якби усунути все, що, все, що пов'язане з українською.
Ну, я обіцяла останнє, але от з'явилася ще інформація, редактура мені надіслала, що в одинадцятій двадцять за московським часом аварійно відключено энерго, энергоснабжение. Ни в одном городе республики, включая Симферополь, нет света, отключены магистральные линии связи, включая специальные стратегические объекты, в том числе международные аэропорты, вокзалы также сидят без электричества. С перебоями работает мобильная связь за счет автономного энергоснабжения базовых станций. Можете прокоментувати, що там зараз, чи є там паніка стосовно чого, чи очікували кримчани того, що може відбутися відключення електроенергії?
І паніки жодної немає, наскільки якби це відключення, вони з'являються достатньо часто, але справді тут в Симферополі світла немає вже, вже годину.
Угу.
Е, ну, люди якби звикли до цього, я можу тільки це сказати.
Дякую. Це був Петро Андрусечко, журналіст газети «Виборчої» польської.
Дякую.
Він включався до нас із Сімферополя, розповів про ситуацію, яка там є нині.